Що таке торговельна марка, навіщо вашому бізнесу ім'я та чи всі позначення і символи можна зареєструвати та використовувати як торговельну марку? Привіт! Мене звати Вікторія Борисенко і я юрист у сфері інтелектуальної власності. У своїх відео я розповідаю про реальні кейси, що стосуються авторських прав та торговельних марок, і даю практичні поради підприємцям, власникам бізнесу та авторам. Я розпочинаю серію відео, в яких розберу найпоширеніші питання про торговельні марки. Отже, торговельна марка – це позначення, яке відрізняє товари та послуги одного бізнесу від аналогічних товарів чи послуг іншого бізнесу. Мій улюблений приклад, який я майже завжди приводжу, це те, що існує дуже багато видів шоколаду, але ви приходите в магазин і бачите шоколад Корона, Мілка, Світоч, Рошен, Кіндер та дуже багато інших. І обираєте для себе найсмачніший саме за брендом. Я не знаю, чи існують зараз такі проблеми, але ще років 8-9 тому до мене телефонували клієнти, виробники молочної продукції та говорили, що у них виникають труднощі у співпраці з постачальниками, бо у їх товару немає назви. Окей, ви продаєте згущене молоко, але як воно називається? Який бренд? Після чого власник бізнесу прийняв рішення зробити невеличке маркетингове дослідження та розробити бренд для своєї продукції. Існують три найпоширеніші види торговельних марок – словесні, зображувальні та комбіновані. Комбіновані, тобто позначення, в яких є і слова, і графічні елементи. Але в той же час існують нетрадиційні торговельні марки. Приміром, колір як торговельна марка, наприклад, фіолетова шоколадка – це що? Це Мілка. Ювелірні вироби в бірюзовому пакуванні – це Тіфані. Мультимедійні, голографічні, орнаментні, позиційні торговельні марки. У 2024 році були зміни в законодавстві і розширений перелік нетрадиційних торговельних марок. Але на час запису цього відео поки що не з'явилась технічна можливість подавати заявки на реєстрацію усіх видів нетрадиційних позначень. Що взагалі може бути торговельною маркою? Це слова, літери, цифри, зображення, форма товарів або їх пакування, звуки, прізвища, кольори, імена власні або комбінація цих елементів. Що не може бути торговельною маркою? Символіка, що пов'язана з Радянським Союзом, нацизмом чи позначення, пов'язані з символікою Росії під час повномасштабного вторгнення в Україну. Наприклад, росіяни на початку війни позначали свою техніку латинськими літерами Z та V. Це не може бути зареєстрованою торговельною маркою згідно законодавства України. Знаки, що суперечать публічному порядку, нормам моралі. Простіше кажучи, це лайливі слова чи вирази, пов'язані з расизмом.
Також державні герби, емблеми, печатки, назви країн. Ще торговельними марками не можуть бути загальновживані терміни, описові слова, занадто прості чи занадто складні знаки. А також позначення, що не набули розрізняльної здатності чи вводять в оману споживача відповідно певного товару. Наприклад, продовжимо з моєю слабкістю до солодкого. Не можна зареєструвати слово «шоколад» для шоколаду та кондитерських виробів. Також не можна зареєструвати на себе торгові марки, які вже раніше зареєстровані або подані на реєстрацію, або позначення, що порушують права інтелектуальної власності інших осіб. Це все, якщо дуже-дуже-дуже коротко описати вимоги щодо торговельних марок. Але у багатьох правил є свої виключення. Наприклад, можна зареєструвати торговельну марку з назвою нашої держави Україна, але необхідно пройти окрему процедуру погодження, або не можна зареєструвати назву «Великодні прикраси» безпосередньо для великодніх прикрас. Але якщо ці слова розміщені в логотипі, тобто у поєднанні з графічними елементами, у кольорі та є тривалий час використання, то в принципі така реєстрація можлива. Для того, щоб отримати повну консультацію щодо вашого бренду, інтелектуальної власності, зареєструвати торговельну марку або ж авторські права, ви можете, зв'язавшись зі мною за контактами, що вказані в описі до цього відео. Я з радістю вам допоможу. Але для чого взагалі необхідно реєструвати торговельні марки? Перше. Захистити себе та свій бізнес. Я впевнена, що у 100% людей, які подивляться це відео, є документи, які посвідчують особу, той же паспорт. Вважайте, що свідоцтво про реєстрацію торговельної марки – це паспорт вашого бізнесу, який захищає його ім'я. Немає документів, тоді не дивуйтесь, якщо назву вкрадуть. Або якщо вам надійде якась претензія, то зі свідоцтвом ви зможете впевнено захищатись. Друге. Знищувати конкурентів. Розкажу на прикладі. До мене звернувся клієнт, він виробляє гарну якісну продукцію, це продукти харчування. І він зіштовхнувся з тим, що конкуренти почали продавати таку ж продукцію, але використовуючи його бренд. Подана заявка на реєстрацію, і буквально за день ми всіх заблокували, всіх недобросовісних конкурентів. З офіційними документами можна писати претензії, вимагати припинити порушення, блокувати соціальні мережі або ж подавати позови. Третє. Мені подобається вислів, що якщо у вас в голові є ідея і ви її вчасно не народили, то вона народиться у когось іншого, бо прийшов її час. Що я маю на увазі? Ви не застраховані від того, що людина на іншому кінці країни або в сусідньому місті відкриє бізнес у вашій сфері діяльності та придумає точно таку назву. І це буде випадковість. Ніхто не думав наживатись на вашому імені, але врешті-решт працювати легально і захистити назву бізнесу зможе той, хто першим подасть на реєстрацію торговельну марку. Четверте. Це легалізація та розширення бізнесу.
Наприклад, ви можете відкрити франшизу, законно використовувати бренд в рекламі, внести зареєстровану торговельну марку в митний реєстр і заборонити ввозити контрафактний товар на територію України, отримати доменне ім'я в найпрестижнішій зоні з крапкою UA, зареєструвати міжнародну торговельну марку та захищати її в інших країнах. П'яте. А також зареєстрована торговельна марка – це довіра клієнтів та бізнес-партнерів. Люди будуть розуміти, що ви працюєте прозоро та згідно правил ринку. А також, якщо ви хочете залучити інвестиції, то, по-перше, інвестори дуже часто будуть перевіряти, чи захищена ваша інтелектуальна власність. А по-друге, саме ви будете правовласником. І по-третє, ніхто з партнерів чи інвесторів вже не зможе підло вчинити та вкрасти ваш бренд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться з друзями та знайомими. Я, як юрист з досвідом в інтелектуальній власності, буду коротко та по суті розповідати про реальні кейси та давати практичні поради, щоб ви могли захистити свої права.